Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І пам'ятаєте, на розпаковці до нас приїхав ось такий ось девайс. Це компресор, це вже третій в родині, тому що в мене є такий і на мотоциклі. От, окремо я вожу, і на скутері. В машині в мене також є, але він трошки інший, він разом якби з бустером. Там і насос, і бустер, все в одному. Але досвід використання саме цього в мене вже є. Я накачував ним одного разу запаску, абсолютно спущену, тобто без тиску. Від 0 до 2 атмосфер він накачав її і розрядився лише на 40%. Якщо у вас лише стоїть питання там до качки, ну це взагалі. А чому акцентую вашу увагу? В принципі, можливо, це досить скромні показники, але ви подивіться, який він манюсінький. Тобто він настільки маленький, настільки він компактний, ну і достатньо, достатньо потужний. От. Що у нас тут заявляють? Заявляють у нас дві батареї по 2000 мА, в сумі 4000 мА. Тут у нас Type-C. Але є ще одна фіча в цьому компресорі. Це ось бачите, тут є збоку кнопка стравлення тиску. Не на всіх девайсах є така функція. Тут дуже класно вона присутня. Ну і взагалі, бачите, воно приїжджає ось так ось. Воно запаковане в плівку, як якийсь там телефон. От, тобто воно, грубо кажучи, не приїжджає, як ото насипом. Ні, тут фабрична упаковочка. Відкриваємо. Тут трошки куточок зім'явся. Я думаю, це наслідки логістики. Ну, але принаймні на роботу це не має вплинути. Отак все це виглядає. Тут шнурок, кабель Type-C. Наскільки пам'ятаю, кабель достатньо великий, там щось близько сантиметрів 80 чи до метра. Ну, ось, точно метр.
Рівно метр. Це вам не огризки по 10-15 см. Так, йдемо далі. Ось так ось. Тут маємо інструкцію, мануал, модель C3106, до речі. От. Повністю, до речі, поліграфічний друк, а не на листочку і на принтеру, як інколи буває, на англійській мові. Так, все. Ось дивіться, це сам девайс, наскільки він маленький, наскільки він компактний. Це просто, ну, капець. Одне єдиний недолік, в принципі, не вистачає чохла. Але, повторюю, ціна цього девайсу до 500 гривень. Там 13 з чимось доларів. Я не пам'ятаю, 480 щось, ну, можливо, 490 гривень. От, купував на розпродажі 11.11, так, зазвичай він вартує трошки дорожче, десь до 800 гривень. От. А, ще один невеликий недолік є. І, до речі, він мене настільки дратував, що мені прийшлось купити додатково довший шланг. Ну, тому що шланг тут <laughs> реально дуже, дуже маленький. До речі, роз'єм стандартний. І купував щось за 60 чи 80 гривень шланг 60 см. Дуже класно. Так. Тут у нас наліпка, при довгому використанні шланг може нагріватися, тому обережно не пацайте. Так, тут у нас є кришечка. Кришечка у нас гумова. Вона підписана конектор. Тобто тут у нас зберігаються всі насадочки. Давайте ми їх. Що у нас там? У нас там є ось така насадка, у нас там є голка для підкачки і є у нас адаптер. Такий ось переходник. Я не знаю, хто взагалі ними користується. В принципі, стандартної насадки повністю вистачає, але, тим не менше, різні бувають ситуації, і тому, можливо, комусь все це діло і знадобиться.
Складається все це дуже швиденько, все це дуже так ось закривається цим лючком. О. Все. Ось ця кнопка стравлення тиску. Дуже прикольна фіча. Так, вмикаємо. Так, тут у нас захисна плівка. Ми її відриваємо. І так, що у нас є? У нас є функція ліхтарика, функція додавання, функція зменшування і функція різних налаштувань. М'ячик у нас, велосипед. До речі, вже більш потужне це мотоцикл, він вже вимірюється в барах. І автомобіль також в барах. А, ще <laughs> є, типа, людина. Ну, людина це мається на увазі, скажімо так, можете редагувати, ну, що ж, додати або зменшувати. Хоча, в принципі, ну, це мається на увазі індивідуальна настройка. Хоча, в принципі, на кожному із положень ви це все можете. Просто тут нижче, і вам потрібно буде плюс тримати трошки довше. Так, перевіряємо. Все працює. Ну, достатньо гучно, ну, але отак от. Приїхав повністю заряджений. Ліхтарик. Ліхтарик ось так от сліпить. Достатньо прикольно. Аварійка поставили там. Якщо, не дай Бог, щось трапилось. Так, і SOS теж червоненьким блимає SOS. Тобто три положення ліхтаря. В принципі, все дуже простий, дуже маленький, дуже компактний. І зі своєю задачею справляється, будь то колесо, будь то якісь. А, да, до речі, я ж це літом, оце, до речі, на останньому режимі підкачував ними, накачував, вірніше, ними матраци. Вообще, все супер. Справлявся непогано. Якось так. При довгому натисканні девайс вимикається. Off. Ось так. Посилання я обов'язково вам залишу. Якщо вам сподобалось, можете сміло купувати. Річ така дуже знадобиться. Все, ставте вподобайки, можливо, у кого є вже досвід експлуатації або подібних, або таких же девайсів. Пишіть в коментарях. От, і до нових зустрічей.